Доброго дня, мої малята! Пропоную вам послухати загадку. Ця зелена ненажера нищить листя на деревах, ще й залазить у плоди, де вона, чекай біди. Як ви гадаєте, хто це? Так, вірно, це гусінь. І сьогодні ми з вами, дітки, познайомимось з новим звуком, звуком Г і Гі, і буквою Г, яка його позначає. Будь ласка, погляньте уважно на малюночок та запам'ятайте, як виглядає буква Г. Давайте, дітки, разом пригадаємо, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми бачимо та пишемо. Уважно розгляньте та запам'ятайте, як пишеться буква Г, велика та маленька. Послухайте віршик, як звучить звук Г. Та подивіться, на що схожа буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Г-г-г та га-га-га. Буква Г як кочерга. Звук Г, дітки, приголосний і вимовляється протяжно. А щоб в цьому переконатися, давайте розглянемо малюночок і назвемо слова, в яких ми чуємо звук Г. Гусь, гном, гриби, груша. Молодці, дітки! А зараз, дітки, прослухайте віршик та дізнайтесь, де у словах знаходиться звук Г. І так, увага! Достигають на городі гарбузиха і гарбуз. Тільки як тут розібрати, де косичка, а де вус? Давайте разом зі мною, дітки, спробуємо прочитати склади звуком Г. І так, уг, ог, иг, ег, іг. І тепер навпаки. Гу, го, ги, ге, гі. Молодці, дітки. Повторіть, будь ласка, за мною ось такі слова. Гуска, гамір, галка, гриб. Всі ці слова, дітки, починаються зі звука Г. Ще раз повторили Г.
Розгляньте уважно малюночок, дітки, запам'ятайте, як пишеться буква Г, та спробуйте її повторити, тобто самостійно написати. На малюночку що було намальовано? Так, вірно, гриб. І слово "гриб" починається з нашого звука Г. Розгляньте, дітки, малюнок, на якому буква Г зроблена з різних матеріалів. І я вам пропоную сконструювати свою букву Г. На сьогоднішньому занятті, дітки, ми з вами познайомилися з новим звуком Г та буквою Г. До побачення, до нових зустрічей! Дякую за увагу!